Ставши одного дня щасливим власником шолома віртуальної реальності для PlayStation 4 PSVR першої версії, як і більшість гравців, які тривалий час придивлялись до цієї технології перед тим, як спробувати її особисто, отримавши нарешті можливість ознайомитись із цим дивом, я почав грати у одній із найпопулярніших та найбільш відомих ігор для цієї платформи. На той момент з офіційної дати виходу PlayStation VR пройшло вже декілька років, і вийшло як досить багато дуже хороших ігор, так і з'явилась велика кількість добірок із найкращими іграми та й просто найбільш відомими проєктами. Геймери зі стажем добре знають, що термін «найкращий» потрібно брати у лапки, бо смаки та вподобання у кожного індивідуальні. І часто трапляється так, що гра, яка вам ну дуже сподобалась, може до жодного із таких списків ніколи і не потрапити. Серед переліку відеоігор, із якими рекомендують ознайомитись новим користувачам VR, можна знайти досить широку палітру різних проєктів, але якщо придивитись уважніше, можна помітити, що переважна більшість із них це шутери від першої особи. Воно і не дивно, адже можливість отримати нечувану свободу рухів та максимально, наскільки це дозволяють технічні характеристики шолома, відчути ефект занурення, найкраще розкривається саме у цьому жанрі, та й просто у наш час він один із найбільш популярних. У такі ігри грав і я. І отримав просто масу задоволення від проходження Farpoint із AIM Controller, заглянув у світ Resident Evil 7 та Doom. І, звичайно ж, вкотре занурився у холодний світ Skyrim, бо без цього ніяк. Навіть придбав фізичне видання на диску, щоб завжди мати це диво під рукою. Ці ігри, як і багато інших, є дуже цікавими та вартими уваги, але довгий час, мріючи про можливість ознайомитись із світом віртуальної реальності, я і уявити не міг, що не ці, максимально розрекламовані проєкти зможуть мене вразити. Я навіть не підозрював, що існує інший, менш відомий, але від того не менш цікавий прошарок відеоігор, який навіть змусить мене змінити ставлення до цілого жанру. Виявилось, якщо трошки покопати і ризикнути спробувати, можна знайти щось дуже цікаве. Привіт, я Андрій, ви на каналі Таємна кімната. І сьогодні у цьому відео я розповім вам, наскільки цікавими у віртуальній реальності є ігри жанру платформер та із якими проєктами просто неодмінно варто ознайомитись. Це добірка дуже цікавих та унікальних проєктів, тому обов'язково додивіться це відео до кінця.
Одна із перших ігор жанру, із якою я ознайомився у VR, це Astro Bot Rescue Mission, один із головних, якщо не головний ексклюзив у жанрі від PlayStation, який вже протягом двох поколінь ігрових консолей демонструє гравцям технічні можливості нових розробок від Sony. Моє знайомство із серією з певних причин відбувається у зворотньому порядку і розпочалось у 2020-му з Astro's Playroom, яка була покликана продемонструвати гравцям усі можливості PlayStation 5 та особливості нового геймпаду DualSense. Якщо ви вже ним користувались, то прекрасно розумієте, що із своїм завданням вона впоралась, бо після нього гра на будь-якому іншому геймпаді відчувається як рух на 3 кроки назад у плані еволюції. Після нього будь-який інший геймпад сприймається як щось дуже дешеве та просте, але сьогодні історія не про це. Ознайомившись із грою на PS5, я вирішив, що обов'язково варто при першій же можливості спробувати і попередню частину з PlayStation 4, бо Playroom була дуже цікавою. Але так як я знав, що вона має функцію віртуальної реальності, то термін очікування трошки затягнувся. Але, забігаючи наперед, зазначу, що воно було того варте. Astro Bot Rescue Mission – це як просто хороший платформер сам по собі, так і проєкт, який чудово зумів продемонструвати можливості віртуальної реальності. Гравець, керуючи маленьким роботом на ім'я Астро за допомогою DualShock 4, одночасно є і повноцінним учасником подій. Він є великим роботом, який взаємодіє із навколишнім світом, і проявляється це досить банально, але цікаво. Часом потрібно навіть просто пробити стіну головою, щоб відкрити шлях для нашого маленького робота, який слідкує за нами, підказує, якщо ми десь занадто довго роздумуємо, та й просто взаємодіє із нами за першої ж можливості. Глибокого сюжету як такого у грі немає, але на вас чекає 5 цікавих світів і 20 рівнів, де головне завдання гравця – це пошук та порятунок маленьких ботів, які живуть у вашому геймпаді. Astro Bot Rescue Mission – це дуже хороша гра, з якого боку не глянь. І дизайн рівнів, і велетенські боси, атмосфера, музика та 3D аудіо загалом – усе на найвищому рівні. І це я ще не згадую про тону фансервісу із всесвіту PlayStation. Ознайомившись вже із декількома іграми серії, я можу зробити висновок, що Sony потрібно приділити їй більше уваги і почати робити не лише хоч і масштабні, але технодемки, а перетворити Astro Bot у повноцінну велику ігрову серію, бо усі можливості для цього вже є. За рівнем якості та вражень вона може сміливо конкурувати із кращими платформерами від Nintendo, наприклад Mario Galaxy та Odyssey. Кажу це впевнено, бо я їх маю та пройшов.
Якщо ви ще із якихось причин не ознайомились із світом Astro Bot та особливо у режимі віртуальної реальності, то обов'язково спробуйте. Вона варта кожної гривні своєї вартості. Близько 10 годин захопливого ігрового процесу та унікальний ігровий досвід вона вам гарантує. Наступний проєкт, на який я хочу звернути вашу увагу, це Moss від Polyarc. Гра 2018 року про маленьку хоробру мишку, яка, на відміну від гри попередньої, є повністю сюжетною. Головна її особливість полягає у тому, що гравець не просто керує маленьким героєм, але є і повноцінним учасником подій. Настільки, що ми не лише взаємодіємо із навколишнім середовищем, допомагаючи маленькому протагоністу долати перешкоди та розгадувати загадки, але і спілкуємось з ним. Квіл, саме так звуть нашого героя, знає про наше існування і спілкується з нами за допомогою жестової мови. Коли ми разом з ним долаємо складні перешкоди, він обов'язково нас похвалить. Якщо ж гравець довго не може зрозуміти, що потрібно робити, він підкаже можливий напрямок руху. Moss – це не просто цікава гра, а справжня казка, у яку гравець занурюється із головою, у буквальному значенні. Сюжет гри розповідає про те, як читач, тобто ми, знаходить у бібліотеці стару книгу і, гортаючи її сторінки, переноситься у фантастичну країну, яку захопив вогняний змій Сарфог. В процесі проходження гравець не лише бореться із ворогами, щоб звільнити рідний дім, але і намагається врятувати рідного дядька. На перший погляд історія досить проста, але її подача та атмосфера гри загалом змусять вас переживати її як свою особисту. Проходження гри займає близько 5 годин, що для проєкту у VR є досить хорошим показником. Увесь цей час гравець не лише спостерігає за історією, але й проживає її разом із Квілом. Окрім атмосфери та прекрасної подачі історії, у грі просто неймовірний дизайн рівнів, який відчувається так, ніби ти маленький в дитинстві сидиш перед якимось ляльковим будиночком, а персонажі перед тобою оживають. Описати словами це досить складно, особливо те, як усе це відчувається у віртуальній реальності, тому обов'язково рекомендую вам Moss для ознайомлення. Це не лише цікава пригода, але і одна із кращих ігор, у яку я грав за усі роки свого геймерського життя. Якщо ви хочете зануритись у казковий світ та стати частиною великої історії, Moss на PlayStation VR – це саме те, що вам потрібно. Цю пригоду ви точно запам'ятаєте надовго. Маючи доступ до віртуальної реальності, будь-який гравець може допомагати не лише роботам та мишенятам, але й багатьом іншим чудовим створінням. Головне – не злякати їх при першому знайомстві.
Пазл адвенчура Ghost Giant від шведської студії Zoink – це неймовірно мила та драматична історія про маленького котика Луї, який шукає друга. Ним можете стати ви. Це гра, у якій немає битви із монстрами та будь-якого насилля. В процесі проходження гравець у ролі гігантського привида, якого чомусь бачить лише Луї, усіма силами намагається посприяти йому у пошуках себе та допомогти мамі, яка занедужала. Сюжетна історія триває близько 3 годин. Протягом цього часу гравець допомагає малому в усіх починаннях, розгадує загадки, шукає предмети, щоб відремонтувати, наприклад, кран, яким потім сам же ж користуватиметься, і робить багато інших простих, але цікавих дій. У грі дуже хороший дизайн рівнів, подача історії та доступно безліч предметів, із якими можна взаємодіяти. Пройшовши гру, можу стверджувати, що частина механік у цьому світі присутні просто для того, щоб повеселитись. Як і у Moss, запустивши гру та занурившись у милий світ, перше, що помічаєш, це дуже детально пропрацьовані локації, які створюють неймовірну атмосферу. Хочеться сказати казки, але цей термін більше підходить для попередньої гри. Щоб описати атмосферу світу Ghost Giant, я використаю термін «затишок», бо світ гри дійсно дуже спокійний та безтурботний. Сама по собі гра не складна, проходиться буквально за 2 вечори, але цього часу більш ніж достатньо для того, щоб відчути, що ви стали частиною цікавої пригоди. І навіть трошки спробували побути богом, але це вже спойлери. Особливо це відчувається у кінці гри, коли ви, спостерігаючи за фінальними титрами, розумієте, що з вашою допомогою завершилась ще одна історія. Історія про самотність, дружбу та пошуки себе. Переглядаючи трейлери чи кадри ігрового процесу, вам може здатись, що гра якась занадто яскрава та дитяча, але за цією обгорткою приховано щось набагато більше, і підіймаються там досить дорослі та серйозні теми. Але щоб це зрозуміти, потрібно одягнути шолом та особисто зануритись у цей світ. До слова додам, що на знижках в українському регіоні PS Store гра коштує менше 100 гривень. Повірте, воно того варте. Наостанок я приберіг одну із найскладніших пройдених мною логічних ігор на PSVR A Fisherman's Tale від Inner Space VR. Це гра 2019 року, яка не є прямим представником жанру платформерів, але у ній настільки закручений ігровий процес, що я не міг не поділитись із вами враженнями.
Ми граємо за лялькового рибалку, який опинився у рекурсивному маяку, всередині якого знаходиться зменшена модель точно такого ж маяка. У маленькій моделі віддзеркалюються усі рухи ляльки, і на цій механіці побудовані загадки та квести гри. Взявши якийсь предмет у своєму вимірі, гравець може опустити його до макета і тим самим предмет зменшити. Але це працює і у зворотньому напрямку. Якщо предмет підкинути догори, то він навпаки збільшиться, бо наш маяк знаходиться у середині ще більшого макета. Звучить складно, але на практиці усі загадки крутяться навколо збільшення та зменшення предметів. Гра досить коротка, налічує усього 4 рівні і пройти її можна буквально за 2 години. Але будьте готові до того, що далеко не усі завдання ви не те що виконаєте, але й просто зрозумієте з першої спроби. Буду чесним, у ній не найкраще керування і часто ви будете просто губити предмети. Але на противагу цьому у ній дуже цікава подача, яка побудована на тому, що сторонній оповідач розповідає історію, жартує та підказує нам, що потрібно робити. Особливо смішно, коли він змінює тон і майже прямо натякає, що потрібно взяти якийсь предмет, який, наприклад, блокує двері. Так ви розумієте орієнтовний напрямок руху. Окрім квестів із предметами, гра розповідає досить драматичну особисту історію рибалки. У ній ми дізнаємось, чому він опинився замкненим у маяку та які події цьому передували. У A Fisherman's Tale мила графіка у стилі The Long Dark і хороша атмосфера, яку ви можете частково оцінити, навіть не маючи шолому віртуальної реальності. Для цього відправляю вас до трейлера на YouTube, який має функцію огляду на 360 градусів. Fisherman's Tale – це не найбільш бюджетна та високоякісна гра, але це проєкт, який дозволить вам відчути, якими ще можуть бути ігри у форматі віртуальної реальності. І цим самим я повертаюсь до початку нашої історії, коли казав, що у більшості гравців віртуальна реальність асоціюється саме із шутерами. Світ VR-проєктів набагато більший, більш різноманітний, і A Fisherman's Tale, як і інші згадані сьогодні ігри, хороше тому підтвердження. Шолом віртуальної реальності PSVR – це один із найкращих ігрових аксесуарів, яким мені випала можливість володіти за усі роки мого геймерського життя. За майже рік активного користування я переконався, що ця технологія – це не просто цікава додаткова функція, а повноцінна велика ігрова ніша, у якій вже зараз наявна величезна кількість цікавих проєктів. PSVR буквально подарував моїй PlayStation 4 друге життя і дозволив по-новому поглянути не лише на вже знайомі ігри покоління PS4, але й відкрив цілий світ цікавих ігор, про існування яких я навіть і не здогадувався.
Я вже ознайомився із великою кількістю цікавих проєктів, і мене неймовірно тішить думка про те, що у списку бажаного у PS Store знаходиться ще декілька десятків цікавих ігор, які ще чекають своєї черги. І те, з якою швидкістю я їх купую, підказує мені, що PlayStation VR та PS4 будуть актуальними для мене ще далеко не один рік. І ще неодноразово я розповідатиму вам про цікаві ігри восьмого покоління ігрових консолей. Тому підписуйтесь на канал, якщо ви раптом опинились тут вперше, та обов'язково залишайте свої думки та враження у коментарях. А з вами був Андрій. Я сподіваюсь, вам сподобалась сьогоднішня моя розповідь і ви почерпнули для себе із неї щось корисне. Я дякую за вашу увагу, підтримку та до зустрічі у наступному відео на каналі Таємна кімната. Геймери зі стажем добре знають, що термін Привіт, я Андрій.
Ви на каналі Таємна кімната.
І сьогодні у цьому відео я розповім. Що ти у минулому часі говориш? І сьогодні у цьому відео я розповім вам, наскільки цікавими іграми, щось там я наплутав. Це добірка дуже цікавих та унікальних проєктів, тому щось там. Але так як я знав, що вона має функцію. До слова додам, що
Що на знижках в українському регіоні PS Store
гра коштує.